Привіт, мої маленькі чмусики! Рада нашій зустрічі, шановні дорослі! Малята, а чи бували ви у театрі? Яка вистава найбільше вам запам'яталася? Друзі, скажіть, а які звірі зустрічаються у казках? Так, малята, ви праві. Зайчик, ведмедик, лисичка, вовчик. Малята, скажіть, будь ласка, а в яких казочках зустрічається лисичка? Правильно, діти, лисичка і журавель, котик та півник. А ось вчора ви переглянули виставу «Лисичка-сестричка та вовчик панібрат». Отож, пропоную сьогодні намалювати цю хитреньку руденьку лисичку. Ну що ж, пропоную час дарма не гаяти, а розглянути зразок, за яким ми будемо сьогодні малювати. Давайте разом розглянемо зразок. Діти, скажіть, хто зображений на аркуші паперу? Молодці, малята, це лисичка. Діти, скажіть, якого кольору хутро у лисички? Правильно, оранжевого. Якого кольору у лисички оченята та ніс? Молодці, чорного. А на яку геометричну фігурку схожі вушка у лисички? Так, молодці, малята, на трикутник. Зверніть увагу, що в лисичці ось на грудині є теж біле хутро. На яку геометричну фігуру воно схоже? Так, малята, теж на трикутник. І на хвостику в лисичці теж помітне біле хутро. І у вушках теж є біле хутро. Скажіть, будь ласка, на яку геометричну фігуру схоже тіло лисички? Так, малята, це круг. І голова теж. Зверніть увагу. Діти, зверніть увагу, що лисичка розташована посередині внизу аркуша. Ну що ж, діти, давайте ми з вами приступимо до роботи, а перед тим розімнемо наші пальчики.
Дві лисички невеличкі, по гриби пішли до річки. 5 зібрали для малят, 5 для друзів вовченят. Усі необхідні матеріали заздалегідь підготували вам батьки. Для початку беремо ось такий тубус з нарізаними кінцями, вмочуємо його у фарбу. Далі знаходимо середину низу аркушу і залишаємо такий відбиток, прокручуючи тубусом. Ось так. Далі потрібна менша така заготовка. Занурюємо її гарно теж у фарбу, а потім вверху з більшого кругу теж залишаємо подібний відбиток, притискаючи його до аркуша паперу і прокручуючи. Якщо вам потрібна допомога дорослого, попросіть. Далі, за допомогою зубної щітки, набираємо фарбу на ворс і промалюємо хутро у лисиці. Не поспішайте, малята. Ось так, один біля одної. За необхідності можете поставити відео на паузу. Я впевнена, у вас все вийде, коли закінчите із низом, далі переходимо на верхній елемент. Ось так. Тепер відставляємо щітку у сторону. Беремо пензлик, змочуємо у воду, зайву залишаємо у склянці та набираємо фарбу. Серединку замальовуємо, але, малята, зверніть увагу, що фарбу я наношу не зовсім щільно, ледь-ледь помітно. Ось так. Знов змочую і наберу фарби. Зафарбовуємо і нижній круг. Намагайтеся розташувати фарбу гарно, але пам'ятайте, що ми не повинні замалювати щільно весь кружечок. Ось так, легенькими мазками. Де потрібно, підправляємо. Тепер набираємо фарби і намалюємо вушка для нашої лисички. Ось такими мазками малюємо трикутник з лівої сторони на голівці та з правої сторони. Ось таких два гостреньких вушка є у нашої лисички. Тепер прийшла черга і до хвостика лисички. Набираємо достатню кількість фарби і промалюємо ось таку криву. Далі набираємо гарно фарби і, притискаючи повністю весь ворс, залишаємо ось такий відбиток, один біля одної, з однієї сторони та з іншої. За необхідності набираємо достатню кількість фарби. Не поспішайте, діти, у вас все вийде. Якщо потрібно, поставте відео на паузу. Робіть хвостик пухнастий, адже він у лисичці великий та довгий. Промальовуємо усі деталі. Тепер знову ж за допомогою зубної щітки промалюємо хутро на нашому хвостику у лисички. Ось так. Далі за допомогою тоненького пензлика набираємо фарбу білого кольору. Наберіть достатньо фарбу, зайву залиште. І легенькими мазками промалюємо білі місця на вушках. Ось так. Далі на пензлик набираємо чорну фарбу, небагато. І легеньким дотиком до аркушу паперу промалюємо оченята лисичці, наче маленькі гудзички, а носик трішки більший. У лисички на хвостику теж є біле хутро. За допомогою зубної щітки наберемо фарбу білого кольору і промалюємо хутро на кінчику хвостика. Ось так, легенькими рухами. За допомогою зубної щітки та фарби білого кольору промалюємо хутро на кінчику хвостика. Ось такими легкими мазками. Не забудемо і про частинку на шиї, білий комірець. Теж промальовуємо зубною щіткою і фарбою білим кольором. Якщо ж фарби недостатньо, доберіть. І легкими мазками залишаємо, наче хутро, наче ворсинки.
Ось така красуня вийшла у мене. Діти, кого ми сьогодні з вами малювали? Так, правильно, лисичку. А якого кольору хутро у лисички? Правильно, діти, оранжевого. На яку геометричну фігуру схожі вушка у лисички? Так, ви були уважні, на трикутник. А який ще колір є на хутрі у лисички? Так, малята, білий. А де він знаходиться? Ну, звичайно, на хвостику і на грудині. За допомогою чого ми зображували тіло та голову лисички? Так, діти, за допомогою тубуса, у якого надрізані кінці. За допомогою чого ми промальовували хутро у лисички? Так, за допомогою зубної щітки. Діти, я впевнена, ваші лисички не менш яскраві та творчі, ніж моя. Я з нетерпінням чекатиму на світлини ваших робіт. Бажаю вам творчої наснаги! Шановні батьки, привчайте дітей до світу театрального мистецтва. Відвідуйте дитячі вистави. Зверніть увагу на поведінку героїв. А щоб краще запам'ятати виставу, можна цих героїв намалювати і намалювати цікавим та оригінальним способом. Це розвине у дітей пам'ять та творчу фантазію. Отож, творіть, фантазуйте і гарно та з користю проводьте час із своєю малечею. Ну а у мене на сьогодні все. До нових зустрічей! Бувайте!